Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Де вигадка в казці, а де правда?». Анна Рибалка, «Вовчик і сонечка». В підручнику це сторінка сто тридцять п'ять сто тридцять сім. Кличе в подорож урок. Вушка прислухайтеся, очки придивляйтеся, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки підіймайтесь, нумо до роботи дружно всі взялись. І починаємо з фонетичної загадки. Як мукає корова? Як дзищить оса? Як співають комарики? Як співають пісеньку без слів? Як поганяють коня? Як пищать пташенята? Як гарчить собака? Як шипить гуска? Читаємо скоромовку. У калюжі вужик жив, із жабою не дружив. Жабка його ображала. В тебе вуж немає жала. Давайте ще. У калюжі вужик жив, із жабкою не дружив. Жабка його ображала, в тебе вуж немає жала. Давайте швидше. У калюжі вужик жив, із жабкою не дружив. Жабка його ображала, в тебе вуж немає жала. Поставте відео на паузу і навчіться читати скоромовку швидко. Читаємо правильно. Заклопотано, засвербіло, підхоплював, спурхнула. Послухаємо текст. Маленький сірий вовчик жив у величезному лісі. Неподалік була простора галявина, на якій він полюбляв бавитись із друзями. На галявині росла сила-силена яскравих жовтих квітів, схожих на маленькі сяючі сонечка. Над ними кружляли барвисті метелики і заклопотано гули бджоли. Одного разу вовчик побачив, що сонечка зникли. Не залишилось жодного. Натомість із трави визирали білі круглі квіти. Як же вони встигли вирости за ніч, здивувався вовчик. Він торкнувся квітки лапою, потім понюхав її. Враз у сіроманця засвербіло в носі, і він голосно чхнув. Що тут скоїлось? Із білої квітки вмить спурхнула хмара пушинок, які весело закружляли в повітрі.
Оце так розвага! Вовчик зрадів. Він бігав між квіток і голосно дмухав на них. Фу, фу! У повітря злітали пушинки, і їх підхоплював вітер. Так малий і гасав увесь день, поки мама не гукнула його вечеряти. «Де ти бавився сьогодні?» – запитала вона. Вовчик розповів, що з їхньої галявини зникли квіти сонечка, натомість виросли нові, білі квіти. Вони такі потішні, варто подмухати, зразу ж розлітаються. Це ті самі квіти, кульбабки, пояснила мама. Спершу вони жовті, а потім білі. А на отих пушинках, що розлітаються в повітрі, є насінини. Де вони упадуть на землю, там наступного року виростуть нові кульбабки. Після смачної вечері вовчик умився, вклався в ліжечко і вмить заснув. Тієї ночі йому наснилося, ніби він бігає галявиною, ловлячи білий пух на льоту. Це був чудовий сон. А я вас запрошую на фізкульт-хвилинку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Поставте відео на паузу і перечитайте текст самостійно. Даємо відповіді на питання. Який настрій викликає ця казка? Хто є головним персонажем казки? Хто пояснив вовчику, що сталося з кульбабками? З чим порівнюються в казці кульбабки? Чому? Що, на твою думку, у цій казці є вигадкою, а що – ні? Я дякую всім за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!